З початку року на українських водоймах загинуло понад 467 людей, з них 50 дітей. Не виняток і Полтава. Від початку купального сезону в місті зафіксовано три нещасних випадки. Всі вони, розповідають рятувальники, відбулися через безвідповідальність людей, які купаються в нетверезому стані.
Були в алкогольному сп'янінні, це причина загибелі людей. Ну, а врятованих шість. Одного ще вчора врятували, буквально на першому тут пляжу, наш патруль врятував десь 18:30.
Ще одна проблема, з якою постійно борються рятувальники – любителі екстриму, які не зважають на попередження та постійно стрибають з мостів, дамб чи обривів.
Роздаємо агітки, оці наші листівки. Тут чітко написано, що стрибати з мостів, з дерев, з тарзанок суворо забороняється. Можете в корягу вдаритися і шию зламати, та просто ударитися животом, забити собі дихання і потонути. Саме небезпечне місце у нас. Електростанція, це водозабор називається. І молодь стрибає отсюда, невзираючи на надписи, що купатись заборонено.
Ці перестороги можуть стати у нагоді особливо тим полтавцям, які звикли відпочивати на світових курортах. Їм правила на місцевих водоймах нагадали листівки, які цього дня роздавали рятувальники.
Дотримуєтесь правил безпеки?
Только нас начали знакомить, первый раз за 10 лет. Пытаемся вычитать.
Ага, тобто до цього ви не знали, так?
Нет, первый раз, спасибо, за 10 лет.
Взагалі часто ходите до пляжу? Як і куди саме ходите, якщо не секрет?
Тунис, Таиланд, Эмират.
Ага, а сьогодні чого вибрали от таку локацію? Полтава, пляж?
Ну, попросили, потому что придет телевизионная группа.
Проте більшість полтавців переконують, знають та дотримуються всіх правил безпеки і без листівок.
Дотримуєтесь правил безпеки по воді?
Так, звісно.
Стараємося. Які саме? Що робите?
Не тонем. Гарно ведемо себе на воді.
Звісно, обов'язково дотримуємося.
Мы не заходим далеко, ребенок маленький, мы вот тут с краешку поиграли, все.
Та все ж таки, де б ви не відпочивали, на Мальдівах чи на березі Ворскли, фахівці радять дотримуватись всіх правил поведінки на воді, адже це може врятувати вам життя.